Сім'я – таке тепле та ніжне слово. Що вам пригадується в першу чергу при слові «сім'я»? Які почуття переповнюють душу? Відразу ж приходить відчуття безпеки, душевного тепла та затишку. Сім'я – слово коротке, але скільки цінностей у ньому закладено. Найдорожче, що є в житті, це сім'я. Спочатку та, в якій народжуєшся, а потім, яку створюєш. Сім'я – це особливий світ, де все таке рідне і улюблене. Це найрідніше та найзатишніше місце на землі. Сім'я – це великий дар, який Господь дав людині, плодом якого є народження дітей. Кожна людина з великою любов'ю і душевним трепетом згадує те місце, де вона народилася, де промайнуло її дитинство, з материнською ласкою, у затишній батьківській оселі. Те родинне вогнище, маленька батьківщина кожної людини. З сім'ї починається життя людини. Сім'я відіграє в житті кожної людини найважливішу роль. З самого народження нас оточують найрідніші люди – мама і тато. Вони нас вчать усьому: ходити, говорити, думати. Вони годують нас, одягають, піклуються про наше здоров'я, вчать бути добрими, чемними, коротко кажучи, виховують нас. Саме в родині вчать найголовнішого – розрізняти добро від зла, ділитися і допомагати іншим, поважати старших та берегти слабших. Ніжність, любов і турбота мами підтримає навіть саму сумну людину на світі. Поруч з татом можна нікого не боятися і завжди бути під його захистом. Сім'я – це те місце, де тебе завжди чекають з нетерпінням, де радіють разом з тобою твоїм перемогам і досягненням.
Тут завжди можна розраховувати на допомогу, адже тільки найближчі і найрідніші люди ніколи не кинуть тебе в біді. Батьки – це ті люди, які готові дати пораду в будь-якій життєвій ситуації. Найближчі, найдорожчі та найпотрібніші люди у нашому житті – це наші рідні, батьки та діти. Вони завжди підтримають, до них перших приходиш за допомогою, з ними комфортно і просто. Вони можуть пробачити все. У сімейному колі всі підтримують один одного. Біда однієї людини стає горем і турботою всіх інших. А якщо когось відвідає щасливий випадок, і для родичів теж настають радісні дні. У сім'ї можна бути таким, яким ти є насправді. Сім'я завжди любить тебе, навіть коли ти не ідеальний або в поганому настрої. У сім'ї велике значення має повага, вірність, довіра. Добре, коли у родині довірчиві відносини. При цьому всі один одного люблять, поважають, розуміють і завжди готові допомогти, що б не сталося. Але, на жаль, не всі сім'ї такі. У деяких сім'ях найближчим людям не вдається знайти спільну мову. Вони постійно ображають один одного, лаються, а ще бувають сім'ї, в яких панують байдужість і нерозуміння. Ніхто не цікавиться проблемами або справами своїх близьких, живуть як чужі люди. Але це не про нас, напевне. Секрети сімейного благополуччя в гармонії взаємин, яка залежить від обох. Треба частіше помічати і відзначати один у одного позитивне. Постійне підкреслювання недоліків не зміцнить відносини. Треба приймати людину такою, якою вона є, не перекроювати його на свій манер. Природа кохання не терпить фальші, брехні і зради. Треба поважати світ іншого, його думки, прагнення, почуття, вміти підтримати і в радісну, і в скрутну хвилину. Думайте спочатку про того, хто з вами поруч, а потім вже про себе. Не дозволяйте собі те, що ви забороняєте іншому.
Визнавайте права і гідності людини, що йде по життю поруч з вами. Якщо у твого сусіда трава зеленіша, це означає, що ти не поливаєш свою траву. Жінка відображає кохання свого чоловіка. Переконана, що в кожного є свої уявлення про те, якою повинна бути ідеальна сім'я. Однак межі для досконалості просто не існує. Адже коли в сім'ї панує любов, довіра, повага, розуміння, турбота, комфорт – це надзвичайно важливо. Що б не трапилось, рідні люди завжди готові підтримати, дати мудру пораду, розуміють з півслова. Люди повинні бути оточені тими, хто їх дійсно любить. А члени сім'ї – це ті, хто любить один одного без застережень. Без сім'ї людина почувається самотньою. Тож бережіть сімейний вогник своїх рідних, цінуйте та дякуйте Богу за них. Вони не вічні тут на землі. Тільки від батьків можна відчути таку потужну силу турботи та любові. Отже, сім'я – це найдорожче, що ми маємо в житті. І ми не повинні ніколи забувати про це. Нам потрібно цінувати те, що у нас є, та намагатися ніколи не ображати своїх близьких. Якщо ми будемо добрі один до одного, то в кожній родині запанує мир і спокій.